Всім привіт.
Акуратно, Артем.
Тьома, хто там?
На. Давай рвати огірочки.
Ми, ми прийшли подивитися на огірки.
Бери, будемо рвати огірочки.
Андрій сказав, що тут уже должны бути.
Відкриваємо. Всім привіт, друзі. Я Марині кажу, пішли рвати перший врожай огірків.
О, Вань. Вань, ти бачив, які вже, диви?
Ти бачиш, зараз будемо рвати туди огурці.
Ти бачив, диви, який клас.
Ого, такі листки здорові.
А диви, які здорові, вже вони вже переростки.
Нет, хороші. Дивись, ідіть сюди. На, начинаємо. Оцей можна зірвати, бо кущик слабенький.
У-у-у. Давай.
Клади.
Вау!
Клади. Листки здорові. Держи корзинку. Хороше. Давай ще рвати.
А, а тут нема, да?
А?
А тут нічого не виросло.
Отут не вилізли. Дивись, треба поливати.
Чу-чу.
Глянь. Вау!
На. Це вітер сьогодні вообще який.
На, клади. Колючий, клади. Молодець.
Здоровий. Бо ж це ж вони такі ніжні будуть, да?
Да. На.
Поливати треба, чи що вони листки обвісили.
Надо полить. Клади.
І корзинку бери. Перенось, бери корзинку. Це корзинка, яку Артему присилали. Там дві наче, да, було?
Да, це нам підписниця прислала корзинку, клади. Клади. Є. Ні, рви, рви його.
Що, колючі чи що? Тьом?
Рви, бо це перві, Вань, їх треба всі порвати, щоб кущ ріс. Дивись. На. Нет, надо помить. Він уже хоче ням-ням.
Він ще й колючий. Ти кушать хочеш чи що? Ми тільки що їздили по справах, а Ваня нянчив Артема з бабушкою.
Диви. Ага.
І ми в шокі, навіть не плакав ні разу.
Рви. На, іще. А? Ну і що, Вань, зірви, воно это.
А там в началі два таких прям здорові.
День-два, і вони будуть опять. Клади.
Артем, помідор! Диви, прям на ньому їде. Об'їжджай!
А ну.
Ля. Все, і другий зараз задавив.
Ага, ось два перерости. Три даже на цьому кущі. Оп.
З них, коротше, толку за цих помідорів вже нема.
Оп. Р- рви помідорчики. Ось. А ну, не надо наїжджати.
Та він уже їх он подавив.
Ось, дивіться, оце в нас перший врожай. А огірки сіялися приблизно. Да, рви і клади. Клади.
А отут а теж може помідори порвати.
десятого, десятого чи дванадцятого серпня, сьогодні двадцять восьме, двадцять восьме вересня, і виходить, що їм, ну, сорок днів. сорок днів і вже, ага, роздавив, і вже почали збирати врожай этих.
Диви, роздавив. Плаче тепер. Так і оті пособирай. Пособирай, там ж є місто.
Де, сюди?
Ну да.
Рви помідорчики. Рви.
А, а здоров'я ті он.
А ось дивись, чорно-красні. Ой, порва- поламався. А ну його з'їсти. Какий красивий, диви, чорний і красний. Давай, ням-ням. М-м.
Дай йому.
Нет, не захотів.
<laughs> На грушку свою доїдай.
А отут,
Де?
а отут поспів зелений помідор.
Да?
Оп.
Опа.
Оп, дивись. Він зелений, але він спілий.
О,
Я такого не бачив ще ні разу.
прикольно.
І ось ще один. Бо він уже м'який-м'який.
Так на семена став мамки.
На, клади в корзиночку, давай клади.
А де корзинка?
Неси, ти там оставив.
А отам оті другі. А, і ось ще ж точно.
Що таке?
Жовтий ось.
Ось теж, дивись, чорні і стали чорно-жовті.
Якісь сли... Чорні. А ось чорні, дивися, натурально чорні.
Ні, він ще ще не спілий, він зелений з тої сторони.
Ти думаєш?
А ось дивись, чорний з оранжевим.
А, а ото красно чорні, а, а жовті.
Ні, дивись. А це чорно-красний, якийсь красивий вообще. М?
А,
Що?
іди сюди.
Це зелений. Що? Не ламай! Не ламай виноград!
Оті треба ще пособирати.
Які?
Ну, ті помідори, що на кустах були, на здорових.
Пошли. А от хтось сожрав. Красивий теж, розовий з чорним.
А, угу.
Хтось сожрав.
Артем.
Артем не жрав.
<laughs>
Отак. Собирай помідорки, Артем. Чого ти не собираєш? Собирай жовті.
Оті собери.
Сейчас. Що? Ти роздавив, да? Непослушний.
На, кусай грушку, Тьома. Ти ж такий дує.
Оп.
Ну, не холодно.
Він хоче огірок. Положи. Потом помиємо.
Та, та дай йому, хай його їсть.
На, кушай огірочок.
Він же на соломі був.
Давай я витру.
Давай я схожу помию.
На, витри, у тебе чиста футболка, об свою футболку. Він чистий на соломі. Просто ті колючки познімай.
Ну да, він чистенький. На. М-м, боже.
Кушай огірочок.
Який молочний.
Вкусний?
Угу. Такий ніжний вообще.
Угу.
Вкусно тобі? Угу. А папа твою грушу доїсть.
Угу.
А ті, кажу, пособирай.
Угу.
О, туди ви запихав. А покуп...
Так вони, вони реально вкусні домашні огірки.
покупні він дуже не їсть. Ну, що вони якісь молочні.
І ще й вони в тепличці. Тобто оце те, що вони в тепличці, мокренько, не жарко.
Угу. А що Ваня робить?
І вони это.
Я не пойму. Ну куди? Нет, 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 кусай. Увесь запхнув в рот. Я тобі покормлю дам. Ой, собирай, Тьом, дивись, які помідорки тут.
Рви помідорки.
Бери. Там, он, дивись, красні є.
Угу.
Угу. О, диви, яка красива буде.
Корзинка, да?
Корзинка, да.
Зелені, жовті, чорні помідори, красні.
Ні-ні-ні, не треба їсти. Він грязний.
Огірочок їж. Клади.
Ну, може, їсти вже хоче. Тьом.
Що, тебе не годували, поки ми їздили без тебе?
Годували чимось солодким, наверное, як завжди.
А, як завжди.
Угу.
Опачки.
Бери помідорки, дивись, збирай. Дивися їх скільки. Алло. Куди ти пішов?
Іди кабана свого корми.
Ну. Нет, кабану не давай огірок.
Ось, на, кабану дай помідор. На, давай кабану. Угу. І ось гнилий, на іще.
<laughs>
На іще. Угу.
Вставай. Ой, ой.
Оп, на іще. Давай своїм кабанчиком. На. Давай, хоче помідорчик. Ти бачиш? Акуратно?
О, ти що?
Ух.
Да. Кабанчика Артемчика покормила огурчиком. Настя, ты будешь доедать? Ням-ням. Ммм, які вкусні вообще. Собрав, да?
Ні.
Трошки.
Думали, буде така красива картинка. Артем ходить з корзинкою, собирає.
Ага.
Ага, йому пофіг. Пішов він зі своєю тачкою і справився.
З машиною. Машиною все давить усе.
Угу.
Ваня тут прийшов з косою.
А де ключ? Ключ?
Який, який ключ?
Я не знаю, наверное, дома. Тут я не знаю де. Підкрутить. Шевелиться, да? І, і ще, ой, і ще хочеш? Хрюші давай, плохий. Іди кабанчику неси.
Я доїла огірок його.
Угу.
Ням-ням. Підеш.
Да, хрюші поніс.
Це такий хороший дав помідор, той хороший.
Ні, там порчений з другої сторони підгорів.
А.
А.
Опа.
А, ага.
Пішли.
Сейчас знайдемо ключ. На, і оце ключ.
Та хвате.
Та вони плохі.
Та ти що, ще й маленький такий, що?
Плохі, порчені.
Та я понимаю, маленький, щоб пальці в ньому не откусив.
Та хай закидує.
Да, закидав, він йому прям в рот дає. Де ти є, каже. Чудовище. Да, туди кидай, хай збирає. Туди, туди, туди.
У мене спрашують, ти хочеш спрашують.
Давай, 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 давай. Да. Боже, замазав руку.
Мама, я должен знати, де він.
Та підожди. Не. А! Ти не боїшся його. Да. Все.
А, а це що, свалилась?
Бррр. Куди їдемо?
Да, я підняв, вона лежала. М.
Поїхали. Вон Артему покажи грушу оту.
На, йди ще кабану давай, ось плоха грушка, кабан хоче, хоче ням-ням.
Та хватить, він уже замазався.
А ти ще покажи это.
Що?
Кабачки у нас починаються.
Надо з Артемом сходить.
Іди.
Пошли.
Кабачки, да. Цей кущ ні, середній.
Давай. Та одной рукой. Ням-ням-ням, все, пошли. А там нема ще кабачка?
На огороді, наверное, є. Так там зір, зірваний на вікні лежить.
Пошли подивимося помідори. Може ж треба собрати. Я ж хотіла ще наморозити трошки.
Пошли.
Лев, не в ту сторону.
А кабачок, покажи, що два куща, садили п'ять, два куща точно.
Пішли. Щас іду. Ой, молоденький який.
Оцей кущ не пішов, щось йому не, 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 не сподобалось, і він застряг.
Ага.
На ньому навіть немає етих
Ой, Артем, не задави мій укроп.
плодових квітів.
<laughs> Два один я посадила.
А цей, а цей, дивіться, прям хорошо пішов. Ось один кабачок буде вже завтра.
Ні-ні-ні.
Ні, не можна, ще малий. І на тому кущі ще будуть кабачки.
Так он уже росте.
Калюші, не можна. І там є, да?
Да, такий вже більше пальців.
О, все, так що...
<laughs> Ти ти руки в боки диви.
Що? Ру... Це що за помощничок у нас?
Не, не дави.
Обережно.
Ось мій один укроп. <laughs> Так нема на цьому городі взагалі укропа. Це я в мамки брала, я насипала тут два рядка, і від того, що один вирос, і то якийсь рахітний.
Да, це точно. Надо это, надо сейчас посіять, може дощ колись буде.
Ну, він молоденький.
Не ясно. Все, пошли.
Угу. Дивіться, які класні помідори. Ми думали, що тут їх взагалі немає.
Короче, надо, надо іще їхати з тачкою.
Це ми раз рвали ж, вирвали всі.
А їх тут опять валом, і всі хороші, гля.
А, і ось дивися. Диви, клас вообще прям.
А?
Угу.
Красота.
А куди він убіжав?
Він обідався і убіжав до своєї этой.
Він за машиною. Так точно, дивися скільки, і ось.
Короче, надо йти рвати, а тоді, а тоді вже визивати машину, задіскує все в кучу.
Угу.
Та дивись, ще валом помідор.
Та багато можна та наморозить.
І, і это, і, і які красиві, прям тверденькі.
Здоровий, да? Угу.
А? Це
Що це таке?
Спаржева фасоль.
спаржева фасоль посохла вже.
Та що одне осталось?
Вона така квашена стояла, слаба-слаба, і ми її ні разу, ні разу не рвали.
Ага. Артем! О, прикольний.
Він, а, він їде на своїй машині.
Да?
Угу, динь.
Ладно, хай тут лежить.
Динь вообще ні один не даже не зав'язав.
Що, може, сьогодні їх нарвемо вечором? Чи колись хочу вкусний помідорчик.
Да? Ну і кабачкам хана.
Да?
Все, дивлюсь, уже не буде.
Сейчас, да, я.
Насправді, молодці, що посадили, але два куща то таке. Ні о чому. Це вялий.
Два куща, то понятно.
Вялий, а так нічого нема.
Ну да, хана вже. Та воно жарота, блін, сентябрь, конець місяця і сорок градусів.
Артем! О, їде, їде на своє.
Їде.
На своє. Я його приніс, він обідався, бросив і пішов. Що, застряло? Каже, ох і непослушні батьки. Каже, як мені треба брум-брум, а вони мене притягли без нічого. Застряло, а ну кабачок ложи собі на. На, ось диви який. От, на, клади. На, клади.
Я кажу, бур'ян застряв.
Клади собі в ковш, на. Ось, диви, ложи врожай. Отуда, молодець, да, клади. Є.
Поїхали, може, кавун знайдемо там, поїхали?
Кавунчик пошли шукати.
Маленький там по-любому є.
А?
Поїхали. А, він не проїде, коротше, помагай йому.
Кавуни?
О, вивалилось.
Де? В этом?
Пошли.
Здоров'я?
Ось Ваню снимай і давай розкажи. Розкажи нам, пожалуйста, молодой чоловік, <laughs> чого нам не можна рвати гарбузи. Чого?
Ще ростуть.
А тепер покажи, де хоч один листочок живий.
Ну да, вже їм хана.
Вон туди глянь.
Так вони вже все, дивись, вони побіліли, вони вже слабі повністю, вони вже, вони вже этим, е, плодам віддали все, що могли.
Ну, ну да, вони вже все. Куда ти їдеш? Ну тут же ж гарбузи, ти не зможеш проїхати.
Вань, Вань, на самом деле, я тебе хочу похвалить, ти молодець, ти реально виростив то, на що... Що?
Возьми його.
Ваня виростив то, на що ми вже і не собирались тратити своє время, насправді. Тобто він, ну, він нас, якщо я пам'ятаю точно, то це було десь сімнадцяте чи вісімнадцяте червня, тобто вже кінець першого місяця літа, і він мене, можна сказати, ну, він попросив, ну, можна сказати, заставив, щоб ми прийшли з ним посадили.
Запутався.
І вже пройшло сто днів. От з вісімнадцятого, сьогодні якраз двадцять восьме, сто днів. Кущі вже, Вань, не ростуть.
Так а що, нормальні наросли, он диви які.
Так вони, глянь, які огромні.
Вон здоровий.
Ну і я ж тобі кажу, здорові.
Ось диви, який огромний виріс. Гля, точно, точно десять,
Ого.
Ну, не рви.
десять-п'ятнадцять кілограм.
Так він не один тут такий.
Угу.
Ну да, отам ще, он, диви, такий самий здоровий.
І отам, і там.
Угу.
Короче, ти молодець, навирощував такий тут об'єм гарбузів.
А чим їх перевозить?
Тачка.
Тачками?
Я в прошлом году двадцять вісім тачок перевіз.
А що? Угу.
Боже.
Так ти от сюди ж складав. А тепер же ж треба на той двір возити.
Вон диви вже пішов.
Можна через ба...
Так тут менший об'єм.
через бабушку на город, да? І все, а тоді, я ж кажу, тоді приїде оцей мій друг, той, який нам дискує зараз поля, і просто задискує тут по бур'яну, воно переб'ється, а тоді визовемо той, хто паше, ну, поля і, чи огороди, і він нам спаше, і воно буде тут чорне, жодної бур'янинки, воно все перегніє.
Ну да. Тоже здоровий.
А, кавун, диви.
А щось там Артем знайшов.
Там тоже.
Да. Що ж диви, який кавун? Ось дивись, який...
Що за ням?
А, він там побачив. Диви, який кавунчик, глянь.
Де? Це кавун у нас нормальний?
Ось, да.
А, точно.
Іди, дивись, кавунчик.
То він вже, наверное, на сонці зварився.
Ні, звоня, звенящий.
Да?
Звенить.
А ось ти.
Давай з'їмо дома.
Акуратно не врони, може вкусний, бо ті, що вже вдома є, вони вже...
А ці, бери цей.
Вони вже не вкусні.
Так тут два, дивися. Чи то гарбуз?
Ну, до тачки приїдемо, заберемо, ніхто не спить.
Коротше, да, давай, пішли вже за тачкою.
А, Вань, поклади, не розбий.
Все, Артем, махай всім пока. Підемо за тачкою.
Пай. А ну, і цей звенящий. І цей такий звенящий, як будто молоденький.
<laughs> Дай йому, дай йому
Так
На, а ну ти
постукати.
там ще зелено.
постукай. Артем, постукай, звенить? А ну, стукай. Звенить? Ні, важкий.
Чуть більше голови йому.
Все, короче, пішли ми, да?
І там гарбуз. Все, друзі.
Да, всім дякуємо за перегляд.
Побачимося в моєму відео, будемо собирати помідори.
Да, все, всім пока-пока.
Пока.